Всім привіт! У нас п'ятниця, але так як у відпустці, так як субота. Кожен день ми щось добираємо. А сьогодні вже закупилися на вихідні, щоб вже завтра нікуди не йти, хоча думаю, що завтра все одно підемо. Хочу зробити сьогодні ліниві голубці, спробувати. І новий рецепт, і тож добрала те, що мені треба, і заодно вже те, що не мусили, ще до смаколики. Тож, поїхали. Взяла я такий сир, це був по знижці типу сулугуні. Моцарелки дві такі взяла. Тепер лише знайти би тісто філо, щоб зробити смаколик з моцарелу. Далі, можливо, зроблю завтра. Рису взяла дві пачки для голубців резерв. Там рест був небагато. Моркву. Зараз начистимо, будемо натирати. Ось такий сир взяла, був зі знижкою. Це теж сулугуні. Взяла знову цю пачку, це у рекламі не було, але я дуже це люблю. І там з остатку вибрала з шампіньйоном, з білими грибами, тому що є ще з шампіньйонами. Шампіньйонами не так смакує, як з цими грибами. Ось то присмак таких грибів справжній. На сковорідку, і зараз буде обід. Ковбаска моя куряча, кукурудзка для салату, фолія. Взяла я ось такий парфюм. Якби якість непогана. Підробка не оригінал, але якість непогана, тож піде на кожен день. Далі взяла сир тертий, сир голландський нарізаний. Це моє. Там є капуста, будемо зараз нарізати. Це чоловік узяв собі сир, кварк, типу йогурта, сельодка. Взяв ось такі любса і цей на пробу по дві бутилочки таких пива. І взяв ось такий маковий пиріг. Декілька тижнів назад був ангібот у Лідлі, і у нас давненько вже не було цього пирога. І він все кожен день, о, я хочу того макового, я хочу, де ми купували. І сьогодні, як на замовлення, у Лідлі знайшовся один єдиний маковий пиріг. Там сирних дуже багато. І ще один якийсь є, а з горіхами. З горіхами. А от маковий один єдиний. Так що це отакі закупки. І я ще покажу зараз, що у Tedi взяла. Ну, ще мої покупочки з Tedi. Дещо взяла для чоловіка. Лавандовий такий запах для кімнати, туалету. Це Так, що пахло за 1 євро. Далі знайшов я собі дешеві шкарпетки і шкарпетки з Гаррі Поттером. Тут на стопі The Hellos. Далі тут ось ця змія Гаррі Поттер і замок. Так, шкарпетки по знижці. Хоча знижка досить останнім часом досить цікава. Знайшла я у Теді ось такі палички, були там ще короткі, але не знаю для чого, поки що не знаю, але зразу вибрала за 1,5 євро, євро 55. Не знаю ще для чого буду брати. Знайшла ось таку мініатюрну скалочку. Це буде додаток до тих мімімішних десертів, до тої їжі. Можливо, колись я зроблю таку кухню мімімішну з усіма прибамбасами. Так що така скалочка, тачалка, хто як каже. Ось такі маленькі два шуселі, такі дві миски, ну, якби вони досить аля об'ємні, за 1 євро. Вчора спрятала бутилочки, але бутилочки то більш на сережки підійдуть, ніж на кухню. Взяла ось такі для лопатка для взуття, але з іншої сторони, скільки воно коштує євро. Одне євро. Так, 1 євро. І з іншої сторони чесалка для чоловіка. Він сам не дістає, треба буде чесати плечі. <laughs> Не, шуткую. Вибрав він собі таку штукенцію. Так, і перш ніж покажу останнє, що взяла, покажу тут Лідла корішок. Ті продукти, які я купила, це 26 євро заплатила, при тому, що в мене був 12 євро фант. Бутилки здала. Оце 26 євро мінус плюс тих 12 євро за бутилки. Так що більше 30 євро заплатила за продукти. Tedi. Tedi у нас 9, ні, 18 євро. 18 євро. Ну, показуй. 18 євро 55 центів. Tedi. Тепер показую останнє, що взяла. Взяла ось нитки однакового вигляду, ну, якби однакового сорту, виду, але взяла три, <clears throat> перепрошую, три ось такі бежеві, і ось така одна світла, і одна така Цегляного кольору такого. Це не бордовий. Це у нас тут 100 грам у мотку, 350 метрів довжина, по 2 євро кожен моточок. І прати можна в воді 30 градусів, не гарячий. Поліакрил. 100% поліакрил. Думаю, що видно. Можна на різних мовах прочитати. Якби з тих варіантів, що було, це саме таке дуже великий вибір ниток на цього разу в Tedi. Це просто шок. Дуже великий вибір. І якщо мати гроші, можна собі дозволити багато чого набрати. Вовняних хлопкових ниток не дуже великий вибір, але все одно були, тому що там дуже рідко буває щось таке дійсно нормальне. Я вибрала ось ці спробувати. Похожого кольору в мене трішки інші ниточки є. Але я вибрала ось ці на спробуємо бабусині квадратики. Так що ось це всі такі покупочки на сьогодні. Зараз я те, що пороблю в кімнаті, приготую обід і потім на вечір в сад. Так що всім бажаю гарних погожих днів, спокійних, гарного, хорошого настрою і всім па-па-па-па.